Знаєте, яка в мене найулюбленіша фраза ефіру? Я просто обожнюю повторювати цю фразу, і звучить вона так: «Доброго ранку». І дійсно, от мені здається, що якщо постійно говорити а, це словосполучення «доброго ранку», то ранок і день врешті буде обов'язково добрим. А особливо, якщо до всіх моїх побажань доброго ранку, вдалого дня і таке інше, ще й додати розіграш білетів до а, мультиплексу, до кінотеатру «Мультиплекс», який в Запоріжжі розміщений у торгівельно-розважальному центрі «Аврора». А, і а, цей кінотеатр особливий тим, що там дуже багато маленьких залів. А, і особисто мені це надзвичайно подобається, бо це означає, перше, що дуже зручне а, розташування а, самих залів. Да? Тобто а, ти приходиш, а, ти сидиш, тобі комфортно, ти такий от собі відчуваєш, наче у родинному колі. А, і по-друге, це означає, що ти сам можеш обирати сеанси, причому довго не чекати, а, коли ж ті сеанси а, почнуться. Бо, наприклад, от дивись, а, що в нас іде у мультиплексі двадцять шостого — двадцять сьомого березня, тобто сьогодні-завтра. А, Є «Прокляття», початок кінця, ну це фільм жахів, тому він починається в двадцять першій і в двадцять другій п'ятдесят.
Угу.
А якщо комусь більше подобаються трилери, а, то можна от а, о, в двадцять першій «Прокляття», а вже в двадцять першій тридцять «Дивергент».
Угу.
Тобто півгодинки почекав, в тебе є час, ти не хочеш там іти додому, да? А, там, ти хочеш а, більше чимось зайнятися, погуля...
Налякався, а потім в себе протесту, протест.
Ні, не налякався. Не налякався. Півгодини між сеансами через те, що багато маленьких залів. І це зручно. Або навпаки, в тебе є а, якийсь а, час вільний посеред дня, і ти вирішив піти на мультфільм, на те, що я просто обожнюю. Нарешті вдома три де. А, сеанси є от в десятій десять, в дванадцятій десять, в дванадцятій тридцять вже в іншому залі починається, а в чотирнадцятій десять, в шістнадцятій десять і у вісімнадцятій десять. А якщо вам не подобається нарешті вдома три де, а ви от у вас, да, є час, ви в дванадцятій тридцять а, вільні, ви можете піти на нарешті вдома три де, але вам не хочеться дивитися нарешті вдома в три де, і ви хочете подивитися а, мультик про барашка Шона. І що робити? А нічого, просто почекати півгодинки, в тринадцятій годині рівно а, вже почнеться барашек Шон в іншому залі. А ще цими днями будуть показувати у мультиплексі робота Чаплі, Чапі і Попелюшко. А, і є ще, до речі, м, розклад е, сеансів на перше квітня, і в- там ф- «Форсаж», «Форсаж сім», прем'єра. А, тому, в принципі, а, якщо, якщо немає чим зайнятися, найкраще а, піти до кінотеатру. Причому, знову ж таки, мені чомусь здається, що обираючи мультиплекс, ви не прогадаєте через те, що ну так, все зручно, все компактно, все поряд, багато сеансів, вам не потрібно чекати, а, поки один закінчиться, через дві години почнеться інший. Ви вже самі можете регламентувати а, все, що а, відбувається. От що я сказала.
Абсолютно вірно. І в нас є а, запрошення на двох чоловік, але не на прем'єри, але на будь-який сеанс, який ви захочете, в будь-який зручний для вас час, а, в- на будь-який фільм чи мультфільм, який ви забажаєте.
Але не на прем'єри.
А, тож е, зараз Наталі поставить своє якесь е, таке хитромудре питання, обов'язково з якоюсь родзинкою, е, для того, аби було і легко, і складно, і водночас, звичайно, що цікаво.
Ах, ну, я зараз, можливо, комусь відкрию таємницю, але, ну, в- а, м- а, можливо, комусь і не відкрию. А справа в тому, що ті казки, на яких ми дорослішали, да, на яких нас виховували, вони рано чи пізно все одно дадуть про себе знати у дорослому житті. А так чи інакше, ми там щось собі програмуємо, щось нам подобається. Якщо нам надзвичайно подобається головний герой чи головна героїня, ми, е, врешті в своєму дорослому житті будемо поводитися так само. Перша книжка, яку я прочитала самостійно, перша книжка, яку, ну, взагалі неочікувано для всіх прочитала, бо я абсолютно не хотіла вчити а, літери і е, ну, відмовлялася читати. А, і просто мені було сумно, я взяла книжечку, зрозуміла, що я вже більше не хочу її обмальовувати і можна вже спробувати розібрати літери. Це була «Попелюшка». От перша книжка, яка на мене е, надзвичайно е, сильне враження мала.
Мгм.
І мені так все життя хотілося бути Попелюшкою.
Ну ж,
Я і ре- врешті, ну ти зараз е, сподіваюся, що я е, отримую орден Попелюшки, е, чи там, ну, за за свою працелюбність, а, чи а, з'я- з'явиться якийсь принц, який там зі злиднів витягне. Ну, словом, е, досі продовжую мріяти. Для таких самих мрійниць, як я, є запитання. А справа в тому, що всі знають, е, за Попелюшку написав Шарль Перро. Хоча насправді це не зовсім правильне, е, правильне твердження, тому що Шарль Перро не писав, не вигадував е, історії, а просто їх переробляв. Він оформлював все те, що було в народі, все те, що побутувало, все те, що ходило і розказували з вуст в уста.
ходило народом.
А, да. І от, значить, а, найбільш а, відома попелюшка – це попелюшка Шарля Перро. Але, щоб ви знали, є ще попелюшка братів а, Грім. От, щоб от, але брати Грім, ми знаємо, да, писали завжди а, дуже а, страшні казки.
Угу. Ну,
І у варіантів, до речі, а, братів Грім а, є така історія, нібито для того, аби Попелюшка врешті а, влізла в свою кришталеву туфельку, їй довелося от відрізати ногу. Ступню, скоротити, укоротити трішечки, скоротити ступню.
а, що, пальці відрізати чи що?
Але, е, ну, да, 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 да. А, але... А, Віть, ну, ти знаєш, от давай не будемо зараз про, е, про такі от страхіття.
Один палець? М,
Я просто сказала, раптом хтось захоче жахів начитатися. А, від, візьміть, відкрийте брати Грім, почитайте їхні казки в оригіналі. Бажано, да, бо це надзвичайно страшно. Але все це були не ранні версії.
Це ем, ну, дійсно бродю- бродячий сюжет, який відомий у фольклорі різних народів світу. І запитання для сьогоднішньої рубрики «Телегра» за номерами телефонів п'ятнадцять сімдесят шість або двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири. Дайте відповідь на запитання: найраніша відома версія належить якому народу? От таке запитання. Найвідома, е, найраніша відома версія е, Попелюшки. Якому народу належить? Ось таке запитання.
Навіть аж, аж страшно.
Угу. Але е, є в нас телефонний дзвіночок, і, можливо, люди знають.
Ну ж, так. Хтось так, хтось не боїться цього запитання. Доброго ранку.
Доброе утро.
А, скажіть, як вас звуть?
Меня зовут Аня.
Скажіть, Аню, вже зранку подвиг зробили, як барон Мюнхгаузен?
Ні, ще не зробила, але збираюся.
Збираєтеся. Ну, давайте будемо робити подвиг. Скажіть, е, в якого першого, е, який народ першим придумав Попелюшку?
Е, Я теж дуже люблю цю казку, як і Наталя, ну, мабуть, як всі дівчата. Е, І теж е, читала і цікавилася, і дійсно, е, я читала історію першу, е, ну, Попелюшку, і моя відповідь така, що перш, першу версія Попелюшки належить єги- єгипетському народу, єгиптянам.
<laughs> Єгипті. На єгипетських е, папірусах вперше знайшли історію про Родоп, е, Родопіс, да? Родопсис, Родопіс, Родопіс її звали, здається, якщо не помиляюсь.
Родопіс.
Родопіс, да. А, і от а, саме це й була історія про а, Попелюшку. Абсолютно пе- правильна відповідь. Аню, дякуємо за те, що зателефонували. Тепер у вас є білети у мультиплекс на будь-який сеанс, окрім прем'єрного. О, більше того, в запрошеннях не вказана ані дата, ані назва сеансу. Тобто будь-який непрем'єрний показ фільму у мультиплексі ви можете відвідати. А ще, до речі, є така дуже цікава історія щодо а, Попелюшки і щодо того, а, як... ам, А ні, я от згадала, у братів Грім старша сестра відрізає собі палець, і принц, дурний принц, да, забирає її з з собою, і Попелюшка...
О, Боже! Ти ж тільки що казала мені, що давай не будемо про страшні історії зранку.
О Боже, це як же ж...
Що?
Яка несправедлива казка у редакції братів Грім. Так от, значить, а, ще одна цікава історія а, щодо черевичків, які а, носила Попелюшка в одній, в одній з найдавніших версій казки, яка належить Китаю. До речі, героїня носить взуття, що зіткане із золотих ниток. І підошва з чистого золота. Тобто от не кришталевий черевичок, а золотий.
Угу.
А,
Незручно ж її було носити, мабуть.
Дивись, а, в казці братів Грим а, спочатку е, героїня отримує у подарунок а, а, черевичок, що був розшитий шовками і сріблом, а в останній вечір а, туфлі чистого золота. От, а ще А, Є от е, такі от версії, дивись, в італійській, е, в італійській казці, в італійській казці, не ображай, будь ласка, моїх улюблених італійців, а, вз- Попелюшка взута у срібні черевички, у венеціанському варіанті, при цьому, а, в діамантові, в алмазні, майже, в алмазні, в алмазні, ну з алмазу, а?
З макаронів? О Боже, а як це в діамантові? Що вони з діамантів всі зроблені? А як вам? З алмазу?
Да.
Ну це, мабуть, зручно було.
А в кришталевій туфельці, ти думаєш, бо зручніше набагато, да?
Просто. де-
Я тобі навіть більше скажу, ти що думаєш, що жінки, які сьогодні а, ходять на підборах у своїх оцих от а, черевичках, їм що, зручно? Ти думаєш, нам зручно? У нас ноги болять, а, мозолі вилазять.
Так, по-перше, не я придумав підбори. По-друге, я не змушую нікого ходити на підборах.
А я Ще були скляні е, черевички, були, е, с- і були ще сандалі. От, і я тобі хочу сказати, що ти абсолютно не правий. Ти, може, і не вигадав підбори, але врешті підбори вигадали чоловіки.
Так, чоловіки, але не я. Я до цього не допричетний.
А, і більше, с- більше, те, більше того, чоловіки е, вигадали підбори, власне, для себе.
І це також правда для того, аби здаватися вищими.
Ні, не для того. Підбори вигадали не для того, аби здаватися вищими, а, для того, аби, а, ну, згадуючи історію, нам для того, аби згадати історію підборів, доведеться згадати а, історію такого м, а, винаходу, як туалет.
Ні, ку- Ну, а для чого? Ану розкажи.
І а, в середньовіччі, в ранньому особливо середньовіччі, не було а, каналізації, майже немає кан...
А ти маєш, ти маєш на увазі ходулі, які ходив?
Да, це були замість ходулів, да.
Ну, до речі, я.
А, і все виливалося просто на вулицю, тому...
Ну, є, є кілька варіантів. Е, В іншому варіанті я читав, принаймні, що е, один із королів, він був низенький, тому робив е, непомітний підбор собі, або навіть і помітний робив потім. А, ну, словом, робив, ходив на підборах, і люди, які дивилися на нього, його а, свита, та вони повторювати почали за, за ним. І тому вийшло так, що носили підбори, почали носити всі підбори.
Е, Що ще можна цікавого дізнатися, якщо поз- зазирнути в історію? Про це розкаже рубрика під назвою «Історичний хронограф».